Вітаю на реформатському мисленні. Знаєте, якщо замислитись, у чому полягає справжня мета християнства? Не просто бути хорошою людиною, а щось значно глибше. Сьогодні ми зануримось у думки одного з найяскравіших християнських мислителів Клайва Льюїса, щоб знайти його дивовижну відповідь. Він порівнює цей шлях із божественним танцем. Нумо розбиратися, що ж він мав на увазі.
І от Льюїс одразу починає з дуже сильної заяви. Він каже, що мета кожного християнина – стати маленьким Христом. Просто на мить вдумайтесь у це. Не просто наслідувати Христа, а стати ним у певному сенсі. Йдеться не про моральне вдосконалення, а про повну, тотальну трансформацію самої нашої сутності.
І тут, звісно, перша думка. Зачекайте, але ж це звучить неможливо. Як ми з усіма нашими слабкостями, помилками можемо стати подібними до досконалого Бога? Льюїс чудово розумів, що це питання виникне, і його відповідь починається з дуже незвичної, але влучної метафори.
Ось вона, добра інфекція. Геніально, правда? Взяти слово з абсолютно негативним забарвленням і повністю його переосмислити. Льюїс ніби каже нам, що божественне життя – це щось настільки потужне і живе, що воно може буквально передаватися від Христа до нас. Ми можемо заразитися вічністю. Яка думка?
Але добре заразитися. А чим саме? Щоб зрозуміти, що це за інфекція, треба подивитися на її джерело. Що саме ми можемо підхопити? А для цього нам доведеться зазирнути в самісіньку суть того, ким є Бог за своєю природою.
Ось наша відправна точка, мабуть, найвідоміша фраза про Бога. Але Льюїс закликає нас не просто кивнути і погодитись, а вдуматися в логіку цих слів. Що це насправді означає? Не те, що Бог просто відчуває любов, а те, що Він і є любов'ю у своїй основі.
І ось тут Льюїс показує себе як блискучий логік. Дивіться, яка виходить дилема. Якщо уявити, що Бог – це одна єдина особистість, то кого він любив до створення світу? Адже любов не може існувати у вакуумі, їй потрібен об'єкт. Це б означало, що Бог став любов'ю лише після того, як когось створив. Але ж Біблія каже, що Бог є любов'ю вічно. Єдиний логічний висновок, який тут напрошується, це те, що любов, стосунки, спілкування – це вічна діяльність, що відбувається всередині самого Бога.
Це підводить нас безпосередньо до доктрини про Трійцю. Бог – це не самотній монарх. Він – це досконала спільнота любові. Одна істота, яка вічно існує як три особи – Отець, Син і Святий Дух. І ось це внутрішнє, наповнене любов'ю життя і є джерелом абсолютно всього.
Щоб пояснити стосунки всередині цієї божественної спільноти, Льюїс використовує одне ключове розрізнення. От дивіться, є народжувати – це давати життя чомусь такого ж роду. Людина народжує людину, а є створювати – це робити щось абсолютно іншого роду. Людина створює статую, статуя – не людина, і це фундаментальна відмінність.
Так от, християнство стверджує, що Отець вічно народжує Сина. Зверніть увагу, не створює, а саме народжує. Це означає, що син не творіння, не щось нижче за Отця. Він має ту саму божественну природу. Він Бог від Бога, так само як людський син є людиною від людини.
І тут наш розум, який звик до лінійного часу, просто спотикається. У нашому світі батько завжди існує раніше за сина. Тож невже був час, коли існував лише отець, а сина ще не було? Льюїс відповідає на це категоричним «ні».
І щоб це пояснити, він пропонує геніальну аналогію. Уявіть дві книги, що лежать одна на одній. Нижня книга є причиною того, що верхня знаходиться на певній висоті. Але чи існувала нижня книга раніше за верхню? Не обов'язково. Якби вони існували так вічно, то причина, тобто нижня книга, і наслідок, тобто положення верхньої, були б одночасними. Так само й Отець – це вічна причина Сина, але не в часі, вони співвічні.
Щоб закріпити цю ідею, Льюїс наводить ще кілька образів. Син вічно походить від Отця, так само як світло від лампи або як тепло від вогню. Світло ж не з'являється після того, як увімкнули лампу, вони існують одночасно. Так само вічно Отець виражає себе у Сині. Отже, ми з'ясували різницю між створенням і народженням. А тепер Льюїс застосовує це до нас. Він каже, що є два типи життя. Біос – це наше природне біологічне життя. Воно прекрасне, але воно було створене і тому має кінець. А є й інше життя – зое, і це власне життя Бога, духовне, народжене і нескінченне.
І в цьому, за Льюїсом, полягає вся суть Євангелія. Це запрошення для нас, створених істот із життям типу біос, отримати участь у народженому вічному житті самого Бога, у житті Зое.
Але як це можливо? І знову Льюїс використовує просту, але таку глибоку аналогію. Щоб зігрітися, потрібно підійти до вогню. Тепло – це ж не якась абстрактна нагорода, яку можна отримати на відстані. Ні, це властивість самого вогню, яку можна отримати, лише наблизившись до нього.
І це ключовий момент. Вічне життя, радість, мир – це не призи, які Бог роздає за хорошу поведінку. Це атрибути Його власної природи. Це сам фонтан енергії та краси, яким є Бог. І щоб отримати їх, треба просто підключитися до цього фонтану.
Отже, давайте складемо все докупи. Ось як працює добра інфекція. Ми починаємо, скажімо так, як статуї, створені Богом, з життям типу біос. Потім ми свідомо наближаємося до Христа, до джерела вічного життя. І тоді відбувається диво. Його життя, Зое, починає перетікати в нас, і статуя оживає, стаючи справжнім Сином Божим.
Таким чином, виходить, що кінцева мета – це не просто потрапити на небеса після смерті, це участь у самому житті Бога, у спільноті любові Трійці, і ця участь починається вже тут і зараз.
І тут Льюїс дарує нам свою найпрекраснішу метафору. Він описує це динамічне, сповнене любові життя всередині Бога як вічний танець. І наше призначення не просто спостерігати за ним, а бути запрошеними долучитися.
І ось ми на вершині. Стати маленьким Христом – це не про виконання правил, це запрошення приєднатися до вічного, динамічного, пульсуючого танцю Бога. Це означає влитися у потік любові між Отцем, Сином і Духом. Ось що таке добра інфекція. Це коли музика небес починає звучати у вашій душі, і ви починаєте рухатися в її ритмі.
Тож на завершення я залишаю це питання не просто для роздумів, а для життя. Що для кожного з нас означає сьогодні приєднатися до цього божественного танцю у наших рішеннях, у наших стосунках, у нашій молитві? Це, мабуть, і є найважливіше питання, яке може поставити собі християнин.